І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Зараз зустрічаємо нашого водія, який сідає на цей автомобіль і доставляє його в місто Черкаси, передавати нашому замовнику. У нас Kia Sorento в максимально доступній комплектації для цього автомобіля. Весь в рідній фарбі, максимальна оптика, парктроніки перед, парктроніки зад. Також присутній боковий парктронік, що говорить про те, що тут присутня функція автопаркування. 19 диски, два комплекта гуми, зараз на літній гумі. В комплекті також є зимова. Заїдемо, перезуємо цей автомобіль і будемо виїжджати. По комплектації присутній безключовий доступ, два ключики, мертві зони, контроль полоси, блокування диференціалу, повний привід, підігрів керма, перемикання режимів їзди, також присутня у нас кнопочка, підігрів передніх, задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, автопарковка, коробочка автомат, звичайний гідротрансформатор. Багата комплектація у нас, і підігріви, і обдуви, і пам'ять, великий монітор і 4 автоматичних склопідйомника. Електрорегулювання, комплектація самий жир, панорама, люк. Цей автомобіль чистий 13 рік, 130 тисяч пробіг, рідний, підтверджений 100% сервісною книгою і витягом з офіційного дилера. Ціна цього автомобіля 18 700 для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Досить довго шукали цей автомобіль, але все ж таки знайшли. Гарний стан, жирна комплектація. Відправляється в місто Черкаси.